Вітаю! Сьогодні знову поговоримо про сучасні українські книжки. Однією з таких є книжка Олени Максименко «Пси, які приручають людей». Це підлітковий роман. Бути підлітками непросто, а бути підлітками в прифронтовому містечку на українському сході дуже-дуже непросто. До одвічних викликів дружби і закоханості, ревнощів і внутрішніх страхів, самовираження і шкільних проблем додаються нові – прийняти однокласника-переселенця, опанувати домедичну допомогу, пересидіти обстріл у підвалі і бачити смерть, рятувати життя, відстоювати свою історію і свої цінності. Книжка, крім звичайних проблем дорослішання, розкриває також теми толерантності, сутності посттравматичного синдрому та психологічної реабілітації дітей, які стали вимушеними свідками війни. Це унікальне видання, що допоможе дорослим знайти правильні слова для обговорення психологічних моментів з дітьми та глибшого розуміння історичного контексту. Світлана Талан «Спокута». Світлана Талан – українська письменниця молода. Пише романи в жанрі реальних історій, які їй підказує саме життя. Усі її твори на гостро соціальну тематику. Незмінним лишається єдине – це головна героїня книжки – українська жінка. Що робити, коли життєва стежина веде нас до труднощів та незгод? Як їх долати? Ця книга про найдорожчих, найрідніших, найблизьких. Це сім'я. Часто діти несуть хрест за своїх батьків, страждаючи, бо відповідають за зло, яке вони зробили. Книга про сімейні зв'язки, складні взаємини, переплетіння доль, надію на краще майбутнє і силу любові. Ната Ігнатова «Диваки». Неймовірне число подій відбувається у житті молодих людей, яких називають диваками, від слова «диво». Випробування любов'ю, дружбою, грошима, славою, успіхом. Як вони витримають усі ці іспити, чи впораються з усім цим? Їх легко впізнати, тому що вони завжди з'являються у потрібну хвилину, віддають останнє заради дружби, роблять неможливе заради кохання. Вони просто допомагають словом і ділом, даруючи світло і тепло, а іноді просто не проходять повз.
Анастасія Нікуліна «Завірюха». Історія, яку розповідає молода львівська письменниця, це справжня фантастика. Із цим романом вона перемогла у конкурсі «Коронація слова». Вигаданий світ, присутність магії та української міфології. Заради звичайної людської дівчини Яр порушив тисячолітні закони і пішов проти головних богів. Яр – це син давнього роду завірюх. Наділені вони могутньою силою та кожні чотири роки вимушені кидати власні домівки, щоб утекти від ненависті людей. А все тому, що через жорстоке прокляття втратили найголовніше – це любов.